Ми покладаємося на свій зір щодня. Ми віримо, що наші очі говорять нам правду про світ навколо. Але що, якби наші очі могли нас обманювати? Що, якби реальність, яку ми сприймаємо, не була такою простою, як здається? Наші очі – це дивовижні органи, які вловлюють світло та надсилають сигнали до мозку. Але мозок відіграє ключову роль у інтерпретації цих сигналів. Він діє як потужний комп'ютер, обробляючи величезну кількість візуальної інформації. Мозок створює уявлення про світ на основі своїх інтерпретацій. Однак цей процес не завжди ідеальний. Наш мозок можна обдурити, що призводить до того, що ми сприймаємо речі інакше, ніж вони є насправді. Оптичні ілюзії – це захопливі приклади цього феномену. Вони демонструють обмеження нашої зорової системи та розкривають хитрі способи, якими наш мозок заповнює прогалини. Від неможливих об'єктів до спотворених форм, оптичні ілюзії кидають виклик нашому сприйняттю та змушують нас сумніватися в самій природі реальності. Вони нагадують нам, що бачити не завжди означає вірити, і що наш мозок відіграє активну роль у формуванні нашого зорового досвіду. Ця картина не є пасивним відображенням реальності, а активною конструкцією. Мозок використовує свої знання, досвід та очікування, щоб заповнити пробіли та створити цілісний візуальний досвід. Наші очі вловлюють світло, але саме мозок інтерпретує цю інформацію, надаючи значення формам, кольорам та візерункам. Мозок покладається на візуальні підказки, такі як тіні, перспектива та рух, щоб зрозуміти тривимірний світ. Подумайте про те, як ми сприймаємо глибину. Наші очі бачать лише у двох вимірах, але мозок використовує підказки, такі як перекриття об'єктів, різницю в розмірах та градієнти текстури, щоб створити ілюзію глибини. Цей процес є важливим для навігації в нашому оточенні та взаємодії з об'єктами. Однак залежність мозку від цих підказок також може призвести до неправильного тлумачення. Оптичні ілюзії використовують ці хитрощі, розкриваючи трюки, які використовує наш мозок для побудови нашої візуальної реальності. У нашому зорі є сліпі плями, області, де зоровий нерв з'єднується з сітківкою. Проте ми не усвідомлюємо цих прогалин у нашому полі зору. Мозок плавно заповнює відсутню інформацію, створюючи повну та безперервну картину. Ця здатність компенсувати відсутню інформацію вражає. Мозок спирається на навколишні візуальні підказки та наш минулий досвід, щоб робити обґрунтовані припущення про те, що має бути присутнім. Це відбувається автоматично та без зусиль, без нашої свідомої участі. Наприклад, коли ми дивимося на частково прихований об'єкт, наш мозок робить висновки про приховані частини на основі видимих частин та наших знань про сталість об'єкта.
Ми знаємо, що об'єкт продовжує існувати, навіть коли ми не бачимо його повністю. Цей процес заповнення не обмежується статичними зображеннями. Він також застосовується до сприйняття руху. Коли об'єкт рухається швидко, наші очі можуть не встигати відстежувати кожен його рух. Однак мозок інтерполює відсутні кадри, створюючи ілюзію плавного руху. Ви коли-небудь дивилися на візерунок з повторюваних фігур і помічали, що він ніби рухається? Це явище відоме як уявний рух, і це свідчить про здатність мозку створювати ілюзію руху зі статичних зображень. Уявний рух виникає, коли наш мозок інтерпретує серію статичних зображень, представлених у швидкій послідовності, як безперервний рух. Ця ілюзія лежить в основі кіно, телебачення та анімації. Показуючи послідовність трохи різних зображень швидко, ми обманюємо наш мозок, змушуючи його сприймати рух. Одним з найвідоміших прикладів уявного руху є феномен Фі. У своїй найпростішій формі феномен Фі полягає у миготінні двох нерухомих точок, розташованих поруч. Якщо час вибрано правильно, ми сприймаємо одну точку, що рухається туди-сюди між двома місцями. Феномен Фі демонструє, що наш мозок не просто реагує на окремі подразники, а активно конструює наше сприйняття руху на основі зв'язків між ними. Розділ 5. Сенсорні трюки. Дослідження оптичних ілюзій. Оптичні ілюзії – це візуальні зображення, які обманюють наш мозок, змушуючи його сприймати щось відмінне від того, що насправді є. Вони є захоплюючими вікнами у роботу нашої зорової системи, розкриваючи спрощення та припущення, які робить наш мозок при інтерпретації візуальної інформації. Одна категорія оптичних ілюзій грається з нашим сприйняттям геометрії та перспективи. Ілюзія Мюллера-Лайера, наприклад, представляє дві лінії однакової довжини зі стрілками на їх кінцях. Лінія з стрілками, спрямованими всередину, здається коротшою, ніж лінія з стрілками, спрямованими назовні, хоча вони мають однакову довжину. Інший тип оптичної ілюзії використовує схильність нашого мозку групувати подібні елементи. Принципи гештальт-психології сприйняття, такі як близькість, схожість та замкнутість, пояснюють, як наш мозок організовує візуальну інформацію в значущі одиниці. Оптичні ілюзії також можуть маніпулювати нашим сприйняттям кольору та яскравості. Ілюзія тіні на шахівниці, наприклад, показує два квадрати, один позначений Е, а інший Б на шаховому візерунку. Незважаючи на те, що вони здаються різними відтінками сірого, квадрати А та Б насправді мають однаковий колір.
Розділ 6. Сила перспективи. Як наш мозок інтерпретує глибину та відстань. Наша здатність сприймати глибину та відстань є вирішальною для навігації у світі навколо нас. Однак наші очі надають нам лише двовимірні зображення. Саме наш мозок конструює тривимірне представлення з цих плоских зображень на сітківці. Однією з основних підказок, яку наш мозок використовує для сприйняття глибини, є лінійна перспектива. Паралельні лінії здаються такими, що сходяться, коли вони віддаляються. Це явище помітне на картинах та фотографіях, а також у нашому повсякденному житті. Іншою важливою підказкою є відносний розмір. Об'єкти однакового розміру здаються меншими, коли вони знаходяться далі. Наш мозок використовує цю інформацію для оцінки відносних відстаней об'єктів на сцені. Градієнт текстури – це ще одна підказка, яка сприяє нашому сприйняттю глибини. Коли поверхні віддаляються, їх текстура здається більш тонкою та щільною. Наш мозок інтерпретує цю зміну текстури як підказку для глибини. Розділ 7. Вплив культури та особистості на сприйняття. Хоча наша зорова система працює за універсальними принципами, наше сприйняття також може залежати від культурних та особистісних факторів. Наше виховання, досвід та переконання формують те, як ми бачимо та інтерпретуємо світ. Наприклад, дослідження показали, що люди з різних культур можуть сприймати оптичні ілюзії по-різному. Це говорить про те, що культурні фактори, такі як вплив різних архітектурних стилів або художніх традицій, можуть впливати на нашу візуальну обробку. Особистий досвід також відіграє роль. Наша індивідуальна історія, спогади та емоції можуть формувати наше сприйняття візуальних стимулів. Об'єкт або сцена, що викликає сильну емоційну реакцію, може сприйматися інакше, ніж нейтральний. Більше того, наші очікування та переконання можуть впливати на те, що ми бачимо. Якщо ми очікуємо побачити щось, ми можемо бути більш схильні сприймати це, навіть якщо цього насправді немає. Це явище відоме як перцептивна установка, і воно підкреслює роль низхідної обробки в сприйнятті. Розділ 8. За межами візуальних ілюзій. Оманливість людського сприйняття. Оптичні ілюзії є яскравими прикладами оманливості нашої зорової системи. Однак обмеження людського сприйняття виходять далеко за межі цих візуальних трюків. Наші інші органи чуття також схильні до ілюзій та неправильного тлумачення. Наприклад, слухові ілюзії можуть спотворювати наше сприйняття звуку. Ефект МакГурка демонструє взаємодію між нашими зоровою та слуховою системами. Коли ми бачимо, як людина вимовляє один склад, чуючи інший склад, наш мозок може сприймати третій склад, який є сумішшю двох. Наше відчуття дотику також можна обдурити.
Феномен фантомної кінцівки, коли люди з ампутованими кінцівками відчувають відчуття у відсутніх кінцівках, підкреслює здатність мозку створювати яскраві сенсорні враження навіть за відсутності зовнішніх подразників. Ці приклади демонструють, що сприйняття – це не пасивний процес отримання інформації, а активна побудова нашої реальності на основі сенсорного введення, попередніх знань та очікувань. Розділ 9. Чудеса зору. Оцінка складності нашої зорової системи. Незважаючи на свої обмеження, наша зорова система – це диво біологічної інженерії. Вона дозволяє нам орієнтуватися у складному та постійно мінливому світі, цінувати красу та спілкуватися з іншими. Розуміння того, як наш мозок створює ці візуальні враження, поглиблює нашу оцінку чудес зору.